28 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапські безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10» та «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, зенітно-ракетний комплекс, а також склад боєприпасів рашистів.
Потужний вибух стався в районі вузлової залізничної станції у Федорівці, тимчасово окупована частина Запорізької області, яку рашисти використовують для перекидання озброєння на фронт. Рашистські загарбники продовжують готуватися до контрнаступу Збройних сил України. Оборонні лінії з використанням бетонних тетраедрів (загорожі, що відомі як зуби дракона, збудовано біля тимчасово окупованого Маріуполя. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Троє кацапських курсантів здохло у військовій академії зв'язку біля Свято-Ленінграду. В Інгушетії стався збройний напад на пост поліції. Одного поліцая поранено. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. У передмісті Москвабаду знайшли уламки безпілотника з написом «Слава Україні». Наразі відсутні повідомлення про виявлення на місці події візитівки Дмитра Яроша.